Діти, ми завітали на квіткову галявину, де безліч кульбаб. Які квіти кульбаби? Так, вони жовті, круглі. Як ви гадаєте, на що схожа кульбаба? На сонечко схожа кульбаба. Зліпимо квіти кульбаби. Нам потрібно взяти тісто для ліплення жовтого кольору, аркуш паперу зеленого кольору. На леваду я пішла б, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали на землі.